Привіт, танкісти! Вітаю на новому відео. Підтримай розвиток нашої спільноти, постав вподобайку та напиши будь-який коментар з ігровим ніком, адже на цьому відео буде розіграш голди, і результат я викладу в своєму телеграм-каналі рівно через тиждень. Ну що ж, це знову рубрика «Підгорає», в якій, як завжди, буде багато русофобії, якої ніколи не буде достатньо. Друзі, один раз на кілька місяців я буду підіймати тему розділення Лести та варгеймінгу. Так, я знаю, що частина моїх підписників не бажає чути жодної згадки про русню і їхні сервера. Але є одна важлива причина, чому я хочу це робити. Адже особисто для мене максимально важливо побачити справжнє розділення двох ігор. Повірте, я читаю кожен ваш коментар і знаю про ваші думки. Але якщо є проблема, то потрібно про неї говорити, а не ковтати і тримати в собі. Проблеми потрібно переживати і робити на їх основі висновки. Тому в цьому відео ми будемо говорити про перші кроки двох ігор у 2023 році. Та чи видно хоча б нарешті якісь зміни. Спочатку був новорічний наступ, який на перший погляд на ейфорії та новими героями, ще й українкою Мілою в головних помічниках трохи замилили погляд. Але коли росіяни викотили свою інфу про новорічний наступ, відразу стало зрозуміло, що тут присутня невеличка зрадонька. Адже єдине, що вони зробили, це імпортозамістили наших героїв на своїх типічних для Росії Снігурку та Діда Мороза. Ми з дружиною цього року твердо вирішили, що будемо нашій доньці розповідати тільки про Святого Миколая, на свято якого і будемо дарувати подарунки в майбутньому. А ці совкові Діди Морози нехай тонуть в своєму болоті. Та й в цьому випадку було зрозуміло, що ще занадто рано, щоб відчувати якісь колосальні зміни в двох іграх від Wargaming та Лести. Адже насправді план розвитку гри був прописаний як мінімум на рік вперед, і з новорічним наступом можна сильно не докопуватись. В загальному все було однакове, від прем-танків до нагород. Навіть кота не замінили, він як був реджерським, таким в русні і залишився. Але це однозначно не вирок Wargaming. Адже по тим слухам, які вже розходяться зараз, нам натякають, що основні зміни ми почнемо бачити тільки восени 2023 року, а до того тільки дрібні та косметичні. Ну так, в цьому дійсно є сенс, адже не могла Леста викупити собі права на гру без якогось забезпечення хоча б короткострокового майбутнього. Вони б загнулися за кілька місяців, але загнуться вони в будь-якому випадку.
Тепер перенесімось трішки далі в часі. Оновлення з китайськими важкими танками. І забігаючи наперед, скажу, що всі болотяні, які чомусь досі інколи мені випадають, на Ютубі стрімили прокачку своїх ракетних танків саме з єврорегіону. А причина тут достатньо проста. На болотах, тобто на Лесті, це оновлення вийшло з запізненням в один тиждень. І тому який унікальний контент на тиждень раніше вони змогли принести своїм ванькам. Так, було давно відомо, що це оновлення буде однозначно на обох версіях гри, адже китайський БЗ-176 з коробок падав і на євро, і на болотах, і це тому підтвердження. Тут є кілька моїх особистих припущень щодо затримок релізу на болотах. Перше, це те, що криворукі ваньки-розробники не змогли у встановлений час провести відповідні роботи для встановлення цього патчу. А друге, це те, що мене турбує найбільше, адже це може бути проста домовленість між родичами. Про те, що спершу я, а далі як прийде час, то й ти. І так ми замилимо очі нашим хейтерам, що вірять про справжнє розділення. Тому будемо слідкувати далі, як будуть відбуватися оновлення серверів. Адже якщо переміститися в часі до сьогодні, то одночасно з нами на євро новини про своє експериментальне обладнання отримали і русняві. Ну, але і тут можна не докопуватись, тому що про це обладнання розмови йдуть вже добрий півроку, якщо мінімум не кажучи вже про екіпаж 2.0. А зараз знайомство зі спонсором цього відео. Друже, в кожного з нас є свій улюблений танк, граючи на якому ти можеш робити фантастичні результати. Але щоб досягнути найкращих результатів, потрібно вдома мати потужну ігрову машину, адже багато геймерів просто не можуть повністю розкрити свій потенціал без гідного ігрового обладнання. Настав час втілювати мрії у життя з ігровими ноутбуками Dream Machines. Дозвольте собі гру найвищої якості з максимальною деталізацією та спокійною гладкістю геймплею. Потужні відеокарти, процесори, все це в ноутбуках твоєї мрії. Зроби крок у майбутнє геймінгу, переверши інших та грай на максимумі своїх можливостей разом з Dream Machines. Давайте розглянемо ще одну ситуацію. Запуск бойової перепустки на євросервері. На початку це була реально фантастична новина, доки ми не зрозуміли, що без донату на єврорегіоні преміум танка ми не отримаємо. Все було оформлено просто чудово, а на болотах було тихо, і тільки через певний час вони випустили у відповідь свою власну крінжову перепустку, яка буде цікава дійсно лише жителям боліт з Ванькою Царевичем та іншими національними Героями цієї сраної русні. Звичайно, це треш і крінж, але це їх частина. І я вдячний зараз за розділення, щоб ніколи не потрапити більше в цю болотяну історію. Але суть в іншому, їх перепустка відрізняється від нашої. По-перше, етапів в них більше, не 50, а 60, і преміум танк можна отримати без донату. Танк, звичайно, повне дно, це японський важкий тайп 8 рівня, в спеціальному стилі болотяного. І тут виникає питання, якщо ці компанії одне ціле, то чому в них відрізняються умови заробітку? Питань набагато більше, ніж відповідей, а відповіді ми будемо отримувати згодом. Ще одна фішка болотяного према в тому, що він може фармити золото. Кожного дня рандомну суму, звичайно, що завжди буде випадати 5. І такої механіки на євро немає. Тому чекаємо, чи буде вона в нас, чи це вже один з перших кроків по реальному розділенню. А в загальному з фінансової сторони видно зміни, адже якщо ви не знали, на РУ-регіоні болотяні спеціалісти ввели в продажу в магазині за золото практично всю преміум техніку гри. І зараз змушені в терміновому порядку певні машини знімати з продажу через максимальну токсичність в рандомі. Wargaming завжди обережно відноситься до того, що додавати в продаж. І це дозволяє тримати якийсь баланс від перенасичення технікою в грі. А тепер про хороше. На початку 2023 року в Wargaming нам виклали відео з планами на 2023 рік та майбутнє цієї гри. Хтось був в захваті, а хтось розчарувався. Ми там не побачили вогнеметних танків, ну воно й не дивно, але побачили інший танк з новою механікою перегріву гармати. Також нас всіх приємно здивували динамічні об'єкти, які хочуть принести трішки хаоса в інколи нудний рандом. А що там у русні? А нічого, в них поки не було жодних гучних заяв про майбутнє. Тільки одного разу зібралися ніби як розробники за пивом з одним із блогерів на зарплаті і типу поговорили по душах про майбутнє цієї гри. Нічого з перечисленого Wargaming там не було. Ну але ж всі ми розуміємо, що мовчання може бути лише прикриттям, і всі ці зміни також можуть ввести і на сру. Але поки маємо одне, Wargaming показав плани, Леста ні. Ну що ж, в кінці поговоримо про приємне. Мір танков умирає. І ні, росіяни, звичайно ж, це не через те, що ваша країна-терорист розпочала війну проти нашої неньки України. Все, що зараз трапляється в Росії, це не через війну, звичайно ж, це все просто збіг обставин. Отже, онлайн на РУ-регіоні в 2022 році впав на 42% в порівнянні з 2021 роком. І воно й очевидно, адже частина ваньок вже повертається додому, самі знаєте в чому. Та й наші українські гравці великим числом перестали грати на РУ-регіоні після початку війни. Коли бачиш цифри, відразу починаєш розуміти, куди йде болото. Адже в 2021 році в гру хоча б один раз зіграли 12,3 мільйонів гравців, а в 2022 вдвічі менше, всього 6,7 мільйонів.
І навіть якщо врахувати, що 1,5 мільйони перейшли на євро, то куди ділись 4,5 мільйони, тут питання. Це колосальна втрата аудиторії для Лести. І це однозначно найгірший рік для WOT на РУ регіоні. А що ж Wargaming? А Wargaming на євро тільки приріс. Залишилося тільки знайти спосіб відправити всіх росіян до себе на болота. І я рахую, що після перемоги наших збройних сил над загарбниками і мір танков завернеться. Адже не до того їм буде. В підтвердження того, що все так погано, відомі росіянські блогери переходять на євро. Певно, це ті, кого не підчепили лестівські кадровики. І не забувайте, що росіяни нам не друзі, і нам потрібно очищати від них наш інфопростір. Це стосується і тих, хто якимось чином отримує від наших українських гравців мовчазний дозвіл робити контент для русні. В майбутньому ми будемо багато про це говорити. А зараз кожен росіянин повинен відправлятися вслід за російським кораблем. Друже, бажаю тобі смачної паляниці, а окупанту нехай вона стане поперек горла. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Давайте розвивати український YouTube разом. Пиши будь-який коментар, це допомагає поширювати відео на Ютубі. Що головне, не забувай підтримувати Збройні Сили України. Слава ЗСУ!